Доброго дня! Сьогодні представляємо вашій увазі Philips late Go модель тридцять два сорок шість із серії тридцять два двадцять. Готує такі напитки, як еспресо, американо, капучино, лате макіато, а також готує два напитки одночасно. Також можна регулювати міцність кави, об'єм напою і об'єм молока. Приготуємо зараз лате макіато. А також до апарата входить новий молочний стаканчик. Апарат обслужений, пройшов повну сервісну підготовку. У нас є дуже багато варіантів, тому звертайтесь до нас по номеру телефону, який буде вказаний під відео.